Пані зі Львова на літеру Ф підставила хлопця. Вона повністю злила в мережу скрін листа, який той хлопець написав на підтримку цій пані. Ви знаєте, на мою точку зору, виглядає як ФСБшна підстава. Адже хлопець в листі пише такі речі, які викликали величезний подив в деяких українців. Ну, зокрема, виявляється, в Сімферополі він вчиться на першому курсі української філології. І дещо ще є по листу, ну, що взагалі не варто було би ні нам знати, ні в публічний простір запощувати. Пані Фаріон зробила це. І вже хлопець вибачився на камеру, вже є відео, як він вибачається там, на тимчасово окупованій території. Ну і що далі буде з цим хлопцем, невідомо. Я не думаю, що якесь велике покарання, от вибачився, да й ладно. Але дивна дуже ситуація, не знаходите? Це можна зробити, на мою точку зору, або від недалекого розуму, або, ну, або варіант залишається, ви зрозуміли, який. Знову таки, це тільки на мою суб'єктивну якусь десь точку зору. Повністю цей скрін, Telegram в шапці профілю. Там можете ознайомитись із моїми думками щодо цього більш докладно.